Ефір перервався, не добігши свого завершення, і я ще хвилин десять не розуміла, що я не в ефірі, тому що YouTube мені не показував збій, але згодом я побачила, що ефір був перерваний. На чому перервали мій вчорашній ефір? Я на завершення розповіді про застосунок чарівний цифровізаторський для наших дітей хотіла навести реакцію на цей застосунок з боку четвертої влади. Тобто показова ситуація, як четверта влада, тобто засоби масової дезінформації, які є ними, а не є четвертою владою, а повинні би були бути засобами масової інформації та доносити до людей критичну точку зору, задавати запитання виконавчій владі, законодавчій владі, науковцям, тим же ж програмістам, правникам з приводу, самі замислюватись та аналізувати бодай наочні факти. Що робить натомість ця так звана в лапках четверта влада? Вона просто ретранслює те, що потрібно втовкмачити нам в голови, як зомбі, працює над цим, відробляючи, звісно, свої срібляки. І я хочу навести в цьому контексті цитати зі статті Анни Коваленко, а саме це журналіст, яка дописує для «Української правди». Це інтернет-видання, засноване покійним Георгієм Гонгадзе, котрий на моїй пам'яті, як ще студентки, боровся за свободу слова і був дуже сміливою, мужньою людиною, за що, зрештою, і поплатився. Але його подруга пані Притула, котра сьогодні очолює «Українську правду», вона вже давно, вона вже багато років, десятиліття відпрацьовує ю ес ей ай ді та інші срібляки. Так от, що пише журналістка на цій платформі? Я думаю, що Гія Гонгадзе, він, звичайно, здригається в труні, на тому світі він це все дивиться з дуже печальним поглядом, але ми маємо те, що маємо. Так от, чи можуть партнери застосунку «Мрія» отримати персональні дані дітей? Це заголовок статті, відповіли в Мінцифри.
Нещодавно анонсоване запровадження нових функцій в освітньому застосунку «Мрія» не ставить під загрозу безпеку даних учителів, школярів і їхніх батьків. Ну, це так рекламує нам ця журналіст. І вона далі наводить слова Мінцифри, міністрів, тобто е, тих, хто продає нам, лохам, свій продукт. І що вона говорить? Тестування застосунку, перші результати нам розповіли в МОЗ. Йдеться про партнерів, які надають матеріали для бібліотеки контенту. Тобто там все дуже добре протестувалось, матеріали для бібліотеки надаються, долучені до бонусної програми, за якою школярі у формі заохочення до навчання отримуватимуть квитки в кіно, на майстер-класи. Ну, ви розумієте, замість освіти у нас видовища, доступ до курсів тощо. Однак партнери не мають доступу до персональних даних чи адміністративної частини системи, наголосили в Мінцифри. Жодна третя сторона не має доступу до персональних даних вчителів, учнів чи їхніх батьків, опікунів, пояснили баранцям у відомості, у відомстві. Лісовий розповів, скільки електронних документів про освіту згенерували в Дії. Там також додали, що авторизація, адже ця мрія приєднана до Дії, що авторизація в додатку через Bank ай ді Національного банку або Дію не становить загрози витоку персональних даних, адже при вході в застосунок ця інформація не зберігається та, безумовно, не передається, такої можливості немає технічно та юридично. І тут Оксен просить нас на слово йому повірити. І журналіст вірить. Усі компоненти екосистеми «Мрія», цей застосунок і навчальний процес, який повинен за задумом цих цифровізаторів проходити через даний застосунок, вони так турботливо назвали екосистема. Створюють відповідно до чинного законодавства та з дотриманням принципів захисту персональних даних користувачів і користувачок, підсумували у відомстві. У додатку учні шкіл отримують ай ді-картку, можливість виконувати навчальні завдання, переглядати освітній контент і планувати день.
Мрія – це game changer системи освіти. Безумовно, це покоління, котре повинно підійти до двадцять тридцять, воно повинно відбраковуватись, і лише обрані будуть мати змогу навчатись очно, розвивати свої творчі здібності чи займатися наукою під крилом глобалістів, безумовно. А всі решта, їм достатньо геймчейнджерів для того, щоб бути абсолютно пристосованими для гейм-середовища і для того, щоб в майбутньому через нейроінтерфейси відпрацьовувати своє майбутнє в чотирьох стінах, сидячи десь в матриці і не розуміючи нічого, що відбувається навколо них, і не розуміючи взагалі, якими антропологічними одиницями є ці люди, гейм, геймери майбутнього. Так от, мрія – це game changer системи освіти, який прискорить розвиток наших дітей. Ми об'єднали технології, штучний інтелект та індивідуальні підходи, щоб кожна дитина могла знайти свій шлях і досягти великих цілей. Вчителям мрія допоможе позбутися бюрократії. Батькам краще зрозуміти свою дитину. сорок шкіл уже пройшли перший семестр з мрією, розповів віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Ну, по-перше, слід зауважити, що таких міністрів в незалежній державі бути в принципі не може. Ми маємо справу з колоніальними підставними особами, ляль-, такими собі ляльками, за якими стоять цинічні ляльководи, котрі ставлять пані Гандзяк, яка дуже огрядна. Я нічого не маю проти людей з різною вагою, але це патологічна огрядність такої, такого масштабу, що хіба що американцям, котрі вже давно перебувають на ГМО, їм зрозуміла така е, ситуація з здоров'ям людини, тобто для них це вже стало нормою. Але суть в тому, що таку людину поставили очолювати музей Голодомору, а Оксена безграмотного лісового поставили очолювати МОН. І е, цей цинізм, він вже сягнув свого апогею давно. Питання, коли ми будемо на нього реагувати. І от стосовно того, як тут теж абсолютно цинічно обіцяють вчителям оптимізацію їхньої роботи, позбавити їх бюрократії. Ну ми ж знаємо, як позбавлені були бюрократії і зайвих паперів лікарі. На сьогоднішній день вони всі по вуха в паперах, вони навіть не мають часу подивитися на пацієнта, вони не вилізають з екрана комп'ютера, вони заносять туди дані. І ще гроші, які йдуть за пацієнтом, цей принцип показав, що наші лікарі ще й одурені в фінансовому плані. Ну, сам принцип гроші йдуть за пацієнтом – це антилюдський принцип, адже чим більше хворих, тим більше за задумом повинен заробляти лікар. І я хочу в цьому контексті сказати, тут ми якось розмовляли з колегою Жаном Новосельцевим на тему майбутніх виборів і так собі жартували, тому що дуже багато людей говорять, ну, друзі, об'єднуйтесь, ідіть до влади. Звичайно, повинні до влади прийти справжні люди. І я дуже сподіваюся, що колись так може і буде, і що люди будуть мислити політично, що люди не делегуватимуть свою владу комусь, що люди об'єднуватимуться з низів. І чим ширше це об'єднання буде, тим буде більша наша надія на те, що ми колись візьмемо владу в свої руки. Так от я би хотіла сказати в контексті просто людського такого розуміння, як потрібно реформувати медицину чи освіту. От з моєї точки зору, медицину просто потрібно фінансувати. Потрібно фінансувати навчальні заклади. Потрібно так, такі закони ухвалювати, щоб чим менше хворих є у лікаря, тобто чим більше хворих лікар зміг вилікувати, тим вищою є зарплатня цього лікаря. Безумовно, брати хороше з минулого, відновлювати систему Семашко, модернізувати її технологічно. Я думаю, лікарі зі мною погодяться, що й система швидкої допомоги унікальна, яка була в Україні радянській, її потрібно було зберегти обов'язково, тому що навіть на судовому процесі, де розглядали загибель, я вважаю, вбивство, не, вважалось ненавмисне, але це навмисне вбивство Майкла Джексона, коли парамедики просто не встигли доїхати, а коли вони доїхали і він ще був живий, його везли в лікарню. Натомість прості кардіологи, кардіологічна швидка надала би елементарну допомогу в тій ситуації, і співак був би живим. І, і це було озвучено на судовому процесі, який я дивилась, власне, сама і стежила за тими виступами кардіологів і лікарів, і парамедиків американських на цьому судовому процесі. А стосовно освіти, та дуже просто повернути хороші якісні підручники. Радянські, українські радянські, перекласти з інших мов, перевидати, прибрати звідти ідеологію тогочасну і не додавати туди ідеології взагалі, а додати туди не контент, а просто методологію, хороші знання.
Перевидати ці підручники. Звичайно, хтось буде позбавлений халяви, тендерів, а діти наші не будуть відповідно чути того, що пропонує їм НУШ, скажімо, з природознавства в п'ятому класі, де ціла відеолекція розповідає дітям про слонів і про те, що слони вегетаріанці. Мій п'ятикласник три роки тому подзвонив до мене і каже: мама, ти знаєш, я все життя думав, що слони травоїдні, а виявляється, вони вегетаріанці. Взяти гарну мітлу і вимести з МОНу ось цю всю безграмотну гвардію дармоїдів, і все буде гаразд. А в школах, що потрібно в школах? В школах потрібні парти, дошки, крейда, хороші підручники, нормальні зошити, без здирства з батьків на ось ці безчисленні якісь допоміжні матеріали з жахливими малюночками, просто жахливими малюнками, які впливають на психіку дітей. Без цього програмування, ен ел пе-програмування, яке застосовується руйнаторами освіти. І це все, я думаю, батьки, які мають учнів молодших класів, середніх класів, вони бачать це в таких підручниках, як «Я досліджую світ». Це просто взагалі немає назви. І що ще потрібно зробити? Дітям потрібен спорт і дітям потрібна класична музика на перервах. І буде у вас гіперактивних дітей. А ще дітям і батькам потрібна правда про укулізацію. І тоді не буде в Україні хворих дітей. А ще, якщо б Україна і українці, і така мрія можновладці не були корумпованими від самих початків нашої незалежності, наші діти були б найздоровішою нацією в світі. Тому що мати курорти Криму, курорти Херсонщини, ну, Маріуполя, так, Карпати і взагалі вся Україна, Центральна Україна, Вінниччина, Черкащина, пороги Дніпра, вся наша Україна говорить про одне: наша нація може бути найкращою, найздоровішою, найпотужнішою, найдуховнішою, інтелектуальною, щасливою, заможною. І саме тому, що ми живемо на такій землі, саме тому нас оболванюють, саме тому нас деморалізують, саме тому зараз знищують освіту. Але, друзі, все в наших руках, тому що ця вся е, пропаганда і ці всі глобалісти, глобальний кагал, який керує всім світом, і Російською Федерацією, Україною, і європейськими країнами, та й тим же Сходом, Цей кагал зацікавлений в тому, щоб ми зневірились. І цей кагал найбільше боїться нашого прозріння. Для них це страшний сон. І саме тому вони втовкмачують в наші голови, що всі однакові, у вас немає надії, як би ви не проголосували, все буде однаково. Так, здебільшого так. Але ми не маємо права зневірюватись. І серед загальної маси безсовісних людей все ж таки з'являються чесні, і потрібно їх вміти розрізняти. А розрізняти добро від зла може лише та людина, яка має добро в серці. І тоді серце бачить, де є правда, хто є правдивий, а хто є фальшивий. Так що, друзі, ось така у нас є історія з новим застосунком. Будьте уважні, бережіть себе і чиніть максимальний спротив, тому що насильно вас ніхто не має права туди заганяти. Але якщо ви вже туди зайдете, ходу назад може не бути. Ви підпишете своє добро, і діти будуть контрольовані. Зрештою, кінцева мета є така – загнати всіх в концтабір. Але ми ще не там. Тому, хоч ми і біля дверей концтабору, в наших силах є розвернутись і піти в інший бік. Всім гарного вечора, до зустрічей!